У Слов'янську бійцям Нацгвардії бракує сучасного технічного забезпечення, але не бракує зброї, бойового духу, рішучості та волі до перемоги. Про це розповіли резервісти першого батальйону, які приїхали на дводенний відпочинок на малу батьківщину до Хмельницького. З хлопцями, які насправді знають, що таке війна, спілкувалися наші кореспонденти.
Ще зовсім недавно він разом із хлопцями боронив барикади на столичному Майдані, рубався з беркутами та оплакував загиблих побратимів. Нині 28-річний Віталій Михалець, боєць Нацгвардії, до лав якої добровольцем записався ще в березні. З тих пір вперше приїхав додому, а вже завтра знову на схід. Каже, страху немає, усі бійці налаштовані рішуче. Щоправда, часто зазнавали поразок не через брак зброї, а через відсутність чіткої координації між військовими підрозділами та штабом антитерористичної операції. Харчів вистачає, а ось технічним забезпеченням і досі проблеми.
Нам государство не дало, нам надали спонсори. Нам надали спонсори бронежилети, нам государство дало зброю і шоломи. Все, що і форму. І то форму видали так, як тільняшки зимні, ще як видали нам зимні тільняшки, по сьогоднішній день навіть про це ніхто не... Ну це таке, це вже мелочі. Немає от радіозв'язку, одна рація на 6 чоловік, які стоять на блокпосту. Так же саме немає приборів ночного бачення. Багато технічних засобів, військовослужбовці це зрозуміють, люди, я думаю, поймуть. Не вистачає. Не то, що не вистачає їх. Хоча государство каже, що воно нас забезпечує, люди допомагають. І от просто цікаво, де ці гроші діваються. Деколи бувають такі моменти, що руководство просто бездіє. Що можна трошки би агресивніше діяти, а воно бездіє. Що вони розлізлися так? А все треба починати, щоб хай руководство думає.
25-річний Сергій також майданівець. Входив до лав 27-ї сотні. Потім записався до загону самооборони, згодом й до батальйону Нацгвардії. Каже, серед бійців є й 18-річні хлопці, які до подій на Сході навіть зброї в руках не тримали, але воюють на відмінно. А ось ворог добре підготовлений і до зубів озброєний, значною мірою з сусідньої держави.
Понятно, що Росія це все робить. Різні там люди є. Також ті кадировці, наприклад, також там той за дозу взагалі вкололи, він пішов, дали автомат, він пішов на тебе. Там за харчування, хто дійсно там хоче ну, ДНР. Там, ну, в кожного там різні інтереси. Є і гражданські, вони навіть знімають камуфляж, він же гражданський, він вже ти не можеш з ним вести бой. Він кидає автомат, знімає камуфляж і все, і тікає там. А є такі, що дійсно ці з колорадськими лентами. Спочатку, коли береться блокпост, то поки тил підтягнеться, то трошки важкувато буває.
Перед в'їздом на поле війни хлопці прийшли на головну площу міста, щоб вшанувати пам'ять бійців Небесної Сотні та зустрітись з активістами місцевого Майдану. Розповіли, як змінилися за час війни, та подякували за підтримку.
Хлопцям треба вже сьогодні і взуття, і носки, і берці, і окуляри, які вже побилися, і продукти харчування. То ми, от активісти, хто був на Майдані, так небайдуже збираємо, хто скільки може, 100, 200, 50, 20 гривень, то ми допомагаємо фінансово їм, скільки хто може.
А вже сьогодні хлопці відправились в зону АТО. Вони впевнені в собі та спокійні, наскільки, звичайно, можна бути спокійним на війні.